У Миколаївському академічному художньому драмтеатрі святкова атмосфера. Тут нагороджують переможців та лауреатів регіонального етапу національного конкурсу «Благодійна Україна». Заявки на участь у конкурсі подали дев'яносто чотири організації з Миколаївщини.
Три месяца шло отбор, э, очень много было областей, но я знаю, что на Николаевщине было девяносто три заявки и было около одиннадцати номинаций, для, куда подавалось. Сегодняшний день – это тот день, когда мы наконец-то объявим, кто стал лауреатами первое, второе, третье место. Шесть номинаций, двадцать три человека сегодня уйдут с дипломами, где их отметят и скажут им огромное спасибо за их работу. Первые места – это люди получат не просто диплом, они получат бурштиновых ангелов. Это знак отличия, это, знаете, как такой, как Оскар волонтера можно, можно называть. Это э, где была проделана самая большая работа, и судьи независимо решили, что вот конкретно эта организация либо человек этого заслуживают.
В номінації «Регіональна доброчинність» Національна експертна рада визначила благодійний фонд «Карітас Миколаїв» Української греко-католицької церкви. Його очільник каже, що волонтерством займається не перший рік.
Благодійний фонд «Карітас» надає допомогу і спрямовує її комплексно. Ми охоплюємо усі верстви населення від найменших, тому що це є наше майбутнє, і від найстарших, тому що це є батьки, які нас виховали і нас народили, дали нам освіту, дали нам любов і привили нам це милосердя. Тому ми сьогодні мусимо, перше, звертаємо увагу на найпотребуючих і поступово всім по їхніх потребах і побажаннях на сьогоднішній день.
Громадська організація «Молодіжний центр наукової діяльності» визнана переможцем у номінації «Молодіжні доброчинні інновації». Валентина Кривцова, яка є заступницею голови організації, каже, що агресія Російської Федерації проти України змусила молодих вчених відкласти наукову діяльність заради доброчинності.
Ми допомагали і біженцям, і переселенцям, ми допомагали переправляти за кордон дітей-інвалідів. Ми допомагали багатодітним родинам. І також волонтерська допомога потужна була там, в гарячі точки, де потребували більш за все її. До нашої, скажімо, команди долучилися дуже багато молоді. І хлопці, і дівчата.
Конкурс «Благодійна Україна» проводиться вже сім років поспіль. Організатори кажуть, що заявки до участі подають ті, хто вважає, що їх волонтерська робота або робота іншої людини має бути відзначена.
Но в любом случае это мероприятие не показать, кто лучше, кто хуже, да, а лишь собрать тех людей, которых независимо оценили, и всем им сказать спасибо за их работу и простимулировать дальше, чтобы они продолжали работать, потому что мы их видим и мы их благодарим за их труд.
Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».